Привіт, ми з України. З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт та на сторінках нашого інтернет-видання «Пасажирський транспорт». Нещодавно трамвай в Одесі відзначив свій, так би мовити, некруглий ювілей – 112 років з моменту запуску перших електрифікованих ліній у місті. Після тривалої кризи, що продовжувалася більш як 25 років, завдяки реформі децентралізації місцевої влади, трамвай в Одесі почав оновлюватися чи не найдинамічніше в Україні. Але цей процес загальмувався під час війни, та навіть воєнний стан не завадив його розвитку загалом. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас дуже цікаво. Трамвай в Одесі курсує з вересня 1910 року, а якщо рахувати ще, так би мовити, тестову приміську лінію у Люстдорфі, то вже 115 років з 1907-го. За цей час трамвай в Одесі пережив дві світові та громадянську війну з руйнуваннями та зупинками руху та майже 40-річний період перебудови з вузької колії на широку. Процес розвитку нових ліній практично припинився ще з середини 1970-х років. А ось якісні зміни та поповнення рухомого складу на досить сучасні на той момент вагони «Татра Т3» тривали аж до другої половини 1980-х. Пасажирські перевезення забезпечують два трамвайні депо. В них налічується 187 пасажирських вагонів, з яких зараз справні 153. Є ще 20 службових трамваїв. Безпосередньо на маршрутах в умовах воєнного стану зараз забезпечується вихід на лінію у будні дні 120 та більше трамваїв, майже за показниками довоєнного часу. З цього парку є в наявності 32 нових та відносно нових частково низькопідлогових трамвая, більшість з яких були зібрані у майстернях КП «Одесміськелектротранс» або придбаних у 2015 році за власні кошти підприємства та за кошти міського бюджету. У 1988 році, після завершення випуску вагонів моделі «Татра Т3», поставки нових трамваїв до Одеси припинилися зовсім. Місто не купувало вагони радянського виробництва марки КТМ через їх низьку якість, а більш нові вагони від «Татри» виявилися для падаючої у прірву радянської економіки надто дорогими. Потім розвалився Радянський Союз. І хоча, до речі, закупівлі нових тролейбусів в Одесі продовжувалися до 2003 року включно досить системно, то за декількома винятками постачання нових трамваїв в період з 1989 по 2014 не було зовсім. В Одесі в період мерської каденції Едуарда Гурвіца у 1994-98 роках провели сумнівний економічний експеримент з безкоштовним проїздом для пасажирів при відсутності належного фінансування, який призвів до втрати майже половини наявного рухомого складу і трамваїв, і тролейбусів. Якщо ще у 1990 році на всі одеські маршрути виходило щоденно 160-170 трамваїв у складі дво- та навіть трьохвагонних поїздів, то у 1997-98 ця кількість скоротилася всього до 30-40 двовагонних трамваїв на всіх одеських маршрутах взагалі. Більше 200 вагонів з тодішнього трамвайного парку у більш як 500 вагонів були списані, а ще значна кількість фактично розібрані на запчастини. Лише після відновлення оплати проїзду у 1999 році за часів вже іншого наступного мера Одеси Руслана Боделана трамвайний рух почав відновлюватися. Двовагонні трамваї майже зникли з вулиць. Трамваї почали курсувати лише у вигляді одиночних вагонів, тому що два одиночних вагони курсують значно частіше, ніж один двовагонний. А замість закупівель нових трамваїв було розпочато модернізацію наявних вагонів «Татра», корпуси яких у відносно доброму стані, але без електрообладнання, у великій кількості зберігалися у депо. За приблизно третину вартості нового одиночного вагону з високою рівнем підлоги при цьому отримували майже новий вагон з новим економічним електрообладнанням на основі транзисторно-імпульсної системи керування чеського виробництва. Таким чином, у період з 2002 по 2012 рік в Одесі модернізували трохи більш як 110 вагонів, і вони досі являють собою основу діючого рухомого складу одеського трамваю. Однак спроби отримати щось нове таки були. Так, спробу купити нові трамваї було здійснено в середині 90-х, коли до Одеси на випробування навіть привезли двосекційний зчленований трамвай моделі ТР-2 з Риги. Але він виявився надто дорогим в умовах тогочасного тотального безгрошів'я. 1999 року Одеса нарешті отримала новенький трамвай, але лише один. Це був вагон моделі «Татра Юг Т6В5», ліцензійна копія вищезгаданого чеського трамвая середини 80-х, які до недавнього часу випускали серійно на спільному підприємстві «Татра Юг». За популярною в навколотранспортних колах легендою, підкреслимо легендою, цей вагон подарував Одесі президент України Леонід Кучма, але потім за рішенням суду місту все ж довелося відшкодувати виробнику його вартість – це приблизно 300 тисяч доларів. Згодом, вперше за довгі роки, Одеса отримала відразу 7 нових трамваїв у 2006 році моделі «Татра Юг К1». Від Т6В5 вони відрізняються лише дизайном передньої та задньої частини, а також ходовими візками, з жорсткішим з погляду пасажира ходом по зношених рейках. У 2008 році Одеса замовила ще 8 таких трамваїв, але сплатила та отримала по факту лише 3 вагони. Цікаво, що тендер на закупівлю трамваїв у 2008 році виграв Петербурзький трамвайно-механічний завод з вагонами моделі 71134 або ЛМ-99 з низькопідлоговим заднім майданчиком. Але після судових розглядів вагони таки купили у тої самої «Татри Юг». Потім аж до 2015 року Одеса знову зовсім не купувала ніяких нових трамваїв.
Ми трохи дослідили та показали у одному графіку постачання нових трамваїв до Одеси за останні 40 років, починаючи з 1982-го, аж з року мого народження. Закупівлі вживаних вагонів у 90-х 2012 та 2015 років ми до уваги не беремо, це не важливо. Ще з кінця 1960-х Одеса щорічно отримувала по 20 нових вагонів Татра Т3 і так тривала аж до 1983 року. Згодом у 1984 та 1985 місто отримало значно більше трамваїв, і це пов'язано, скоріш за все, з виводом з експлуатації останніх у Радянському Союзі пасажирських двовісних вагонів. Та початок радянської перебудови з економічною кризою відразу спричинив зменшення закупівель вагонів до 10 щорічно у 86 та 87 роках, а згодом і до повного припинення. Також ми бачимо на графіку закупівлі 2000-х років та процес самостійної збірки нових трамваїв у майстернях комунального підприємства «Одеськміськелектротранс», починаючи з 2015 року. Аж 2015 року, після довгої перерви, до Одеси придбали один трамвай «Татра Юг К1М», який відрізняється від звичайного К1 низьким рівнем підлоги в середній частині вагона. З 13,8 мільйона гривень його вартості тоді третину сплатила держава за програмою співфінансування. Також з 2015 року в Одесі на базі КП «Одесміськелектротранс» освоїли самостійну збірку нових частково низькопідлогових трамваїв. Спочатку односекційних, а згодом і трисекційних. Робиться це технічно так. У виробника купується корпус вагона з електронною системою керування. Це найдорожча частина трамвая. Решту збирають вже у місцевих вагоноремонтних майстернях. У першого такого вагона, який вийшов на випробування ще 2015 року під номером 2966, ходові візки використовувалися старі. У решти у ходових візках були зовсім нові колісні пари, електродвигуни і все інше, крім деяких елементів рами візків. Таким чином, нові трамваї виявляються фізично новими на приблизно 95%. Але виробництво такого нового трамваю оформляється за документами як модернізація старого вагону з заміною корпусу. Таким чином, від старого трамваю ще залишається його бортовий номер у документах. З 2016 року у КП «Одесміськелектротранс» є офіційні технічні умови для такого технічного процесу. Фінансування цього виробництва трамваїв йде за наступною схемою. Закупівлю корпусів вагонів та електронної системи керування, яка являє собою левову частку вартості такого трамваю, фінансують напряму з міського бюджету за тою чи іншою цільовою програмою розвитку електротранспорту. У деяких випадках також окремо закуповують у рамках цих програм ще й передні та задні маски вагонів. Все інше, тобто елементи інтер'єру, кабіни водія, сидіння, різноманітне електрообладнання, двигуни, колісні пари та інше, купує вже за власні кошти комунальне підприємство.
Хоча гостра необхідність оновлення трамвайного парку в Одесі була як мінімум ще з кінця 90-х років, можливості для системного процесу, розрахованого на 5-10 років вперед, з'явилися лише завдяки реформам децентралізації місцевого самоуправління та реформам бюджетної децентралізації, які були запущені у 2014-2015 роках. Тоді міста України отримали можливість за рахунок перерозподілу податкових надходжень залишати у місцевих бюджетах набагато більше коштів, ніж було, а також збирати до своїх бюджетів ряд місцевих податків. Це дозволило у випадку грамотного адміністрування загалом наростити гривневу масу місцевих бюджетів на 30-100% в залежності від міста. У випадку Одеси порівняно з 2012-2013 роках місцевий міський бюджет у гривні зріс з приблизно 3,5 мільярдів гривень спочатку до 5,2 мільярди у 2015, а згодом до майже 7 мільярдів у 2016 році та до 10 і більше мільярдів гривень, починаючи з 2018 року і по наш час. Хоча слід зауважити, що зростання міських бюджетів у гривні фактично лише компенсувало падіння національної валюти відносно курсу долара. Якщо ж рахувати міський бюджет Одеси та будь-якого іншого міста у доларах, то ми побачимо, що ця реформа лише дозволила зберегти міський бюджет у доларах на тому самому рівні. Важливішим виявився інший момент. Міста України отримали можливість більш самостійно розпоряджатися своїми коштами, направляючи їх без погодження зі столицею на свої власні потреби. Ще одним плюсом реформ стала можливість виділяти кошти за цільовими програмами відразу на кілька років, без побоювань, що у випадку невдачі, наприклад, при проведенні тендерних закупівель або при великих обсягах цих закупівель, у кінці року невикористані на даний момент гроші просто згорять або повернуться назад до бюджету і їх буде неможливо використати. Прийняття цільових міських програм, розрахованих на 3-5 років, дозволило стратегічно планувати розвиток тих чи інших проєктів з відповідним використанням бюджетних коштів або щорічно, або під конкретні проєкти, розтягнуті за строками їх виконання більш як на один рік. Саме тому дві міські цільові програми розвитку електротранспорту відповідно на 2016-2019 роки та 2019-2021 роки були в Одесі в цілому виконані приблизно на 40-50%. А якщо враховувати лише заплановані витрати з міського бюджету, то навіть більш як на 70%. Тому що значну частину невиконаних планів складали закупівлі за кредитні кошти, які не вдалося залучити. Для порівняння, програма розвитку електротранспорту Одеси на 2011-2015 роки була виконана менш ніж на 10%. Це було за часів мера Олексія Костусєва. А Одеса у той період стала єдиним великим містом України, яке взагалі ніяк не оновлювало свій електротранспорт.
Всього ж за цей період з 2015 року в Одесі зібрали самостійно 31 новий трамвай. Це 16 односекційних вагонів «Каштан» з частково низькою підлогою у 2015-2018 роках, а також 11 частково низькопідлогових односекційних вагонів «Одіссей» у 2018-2021 роках та 4 трисекційних трамваї з низькопідлоговою середньою секцією «Одіссей Макс», починаючи з 2019 і до 2022 року. Загалом на збірку нових трамваїв витратили ще приблизно 270 мільйонів гривень, це становить 9 мільйонів євро. Сумарна вартість односекційного трамваю з 2015 по 2021 зросла з приблизно 5 до 7,5 мільйонів гривень, а збірка трисекційного «Одіссей Макса» коштує до 25 мільйонів гривень станом на 2022 рік. Весь розвиток трамваю та його інфраструктури в Одесі, починаючи з 2015-2016 років, йшов під знаком запуску проєкту швидкісного магістрального маршруту трамваю «Північ-Південь», який я розробив у вигляді концепції ще у 2010 році. За весь цей час планується витратити на закупівлю нових вагонів та реконструкцію колій за даним проектом 49 мільйонів євро кредитних коштів. До цього слід додати ще 10 мільйонів євро власних коштів міста на сплату податку на додану вартість, а також за ці 6 років витратили на реконструкцію колій та виробництво власних нових трамваїв ще приблизно 29-30 мільйонів євро. Загалом це підводить загальну суму реальних та запланованих витрат на розвиток одеського трамваю до приблизно 90 мільйонів євро. Тут слід зазначити, що вагома частка цих витрат – це не лише суто на трамвай, а ще й на повне оновлення тих вулиць у центрі Одеси, де проводили реконструкцію, тобто на заміну інженерних мереж, на заміну проїжджої частини, на тротуари, на благоустрій тощо. Фактично ж на даний проект витратили вже майже 30 мільйонів євро, це приблизно 1 мільярд гривень. Це ряд проєктів по реконструкції та капітальному ремонту вулиць з трамвайними коліями по трасі лінії Північ-Південь за 2016-2022 роки у центрі Одеси, де з деякими моментами повністю завершили ремонт і реконструкцію колій від Пересипського мосту до Старосінної площі. Загалом на це витратили більш як 700 мільйонів гривень, це більш як 20 мільйонів євро з урахуванням змін курсу за ці роки. На збірку нових трамваїв, як я вже і казав, хоча й оформлено як модернізацію старих, витратили ще приблизно 270 мільйонів гривень, тобто біля 9 мільйонів євро.
У 2016-2018 роках були повністю реконструйовані трамвайні колії по вулиці Преображенській від Тираспольської площі до вулиці Софіївської. У 2019-2020 роках по вулиці Софіївській та узвозу Маринеска. У 2017 році виконано також реконструкцію колій на кінцевій станції трамваю по Тираспольській площі. Також 2017 року побудували трикутну розв'язку трамвайних колій під Пересипським мостом замість колишньої одноколійної службової лінії. Це дозволяє трамваям з Пересипу йти напряму у центр міста. Потім з травня 2020 по червень 2022 року майже безперервно йшла реконструкція колій спочатку по вулиці Новощіпний ряд, а потім від перехрестя з нею на останньому кварталі вулиці Преображенської біля ринку Привоз. Ділянку Преображенської від Привозу до Тираспольської площі реконструювали ще 2006-2007 років. Ще більше планувалося залучити кредитних коштів від європейських фінансових установ на декілька проєктів по реконструкції інфраструктури та закупівлю повністю нових низькопідлогових трамваїв. Ці гроші збираються витратити ось яким чином: 20 мільйонів євро на закупівлю сучасних багатосекційних трамваїв. Спочатку планувалося закупити 16 вагонів, потім перший тендер навесні 2020 року був оголошений на 14 вагонів, а остаточний тендер, який завершився якраз перед війною, був оголошений вже на 12 вагонів. Поки узгоджували той кредит, поки проводили тендери, пройшла епідемія ковіду, прийшла війна, трамваї подорожчали. І за таку саму суму змогли закупити меншу кількість вагонів, але деякі деталі трохи згодом. 7,5 мільйонів євро планувалося витратити на закупівлю ще 31 частково низькопідлогового трамваю, але звичайної односекційної компоновки. Тут ще й кінь не валявся, тобто не узгоджували ані сам кредит, ані оголошували тендер. 20 мільйонів євро планується витратити на тотальну реконструкцію трамвайної лінії від Пересипського мосту до житлового масиву Котовського. Тут також справа не дійшла до тендеру через епідемію ковіду, а сам кредит був узгоджений міською радою, але фактично не виділявся європейськими банками. Також цей кредит очікує на ще один міський проєкт на завершення майбутньої реконструкції дамби Хаджибейського лиману. А ще біля 10 мільйонів євро у загальній сумі цих витрат складав податок на додану вартість, який треба було виплачувати державі з міського бюджету. Початок Росією війни проти України з 24 лютого 2022 року та запровадження в нашій країні режиму воєнного стану дуже суттєво вплинули на розвиток трамвайної системи в Одесі, але не зупинили цей розвиток.
Так, режим воєнного стану забороняє зараз всі нові витрати з бюджетів всіх рівнів на капітальні проекти з будівництва та розвитку. Через це Одеса не змогла заключити остаточний контракт з переможцем згаданого вище тендера на закупівлю нових низькопідлогових багатосекційних трамваїв за кредитом Європейського інвестиційного банку. Справа у тому, що сам тендер завершився ще наприкінці 2021 року, але всі умови для підписання контракту були створені лише починаючи з 17 лютого після ухвалення Верховною Радою закону, який ратифікував велику фінансову угоду з даним банком по всеукраїнському проєкту «Міський громадський транспорт». Після цього підписати контракт на постачання 13 замість 12, тому що стало на один вагон більше за рахунок зниження їх вартості, трамваїв від компанії «Татра Юг» просто не встигли до початку війни. Але, як запевняє керівник компанії Інеса Кердівара, цей контракт буде підписаний за першої ж можливості. Досвід ж Львова та Києва, де аналогічні контракти були підписані ще минулого року, дозволяє казати, що даний виробник виконує свої зобов'язання з постачання нових трамваїв навіть під час війни. Одночасно на початку квітня 2022 року, вже під час війни, в Одесі завершили збірку останнього на даний момент з трамваїв власного виробництва. Це четвертий за рахунком вагон моделі «Одіссей-Макс». Його збірку було розпочато у перші дні 2022 року. Також в Одесі завершили вже під час війни капітальний ремонт останнього кварталу вулиці Преображенської з перехрестям з вулицею Пантелеймонівською наприкінці травня 2022 року. Хоча виплати з бюджету були припинені, було, скоріш за все, досягнуто домовленості з підрядником про завершення робіт за його власний рахунок та остаточним розрахунком вже колись після війни. Теж вже під час війни в Одесі запустили з 13 вересня 2022 року той самий магістральний трамвайний маршрут «Північ-Південь». Це було оформлено як поетапне подовження існуючого маршруту номер 7, який раніше сполучав житловий масив Котовського з Пересипським мостом. Та з 28 липня 2022 року був подовжений до кінцевої станції Старосінна площа біля залізничного вокзалу. А з 13 вересня подовжений вже до кінцевої станції 11-та станція Люстдорфської дороги. Таким чином, даний маршрут зв'язує між собою всі основні райони Одеси – від одного з двох найбільших житлових масивів міста до іншого через центр. Цей маршрут має довжину 29 кілометрів та виявився найдовшим в Україні та другим у Європі за довжиною після бельгійського берегового трамваю, якщо не враховувати суміщених з залізницею маршрутів трамваю у деяких містах Німеччини.
Однак слід вказати і негативний вплив війни на розвиток одеського трамваю. Цілком однозначно, що виробництво нових трамваїв тимчасово припиняється через неможливість закупівлі основних комплектуючих для їх збірки. Припиняється і підписання контракту по вже завершеному тендеру на нові трамваї і проведення інших тендерів на ремонт інфраструктури за європейськими кредитними програмами та за кошти місцевого бюджету. Саме тому головний трамвайний проект Одеси «Північ-Південь» запустили зараз у недостатньо завершеному вигляді, тобто на магістральному маршруті, який у майбутньому стане швидкісним, працюють зараз ті трамваї, які є в наявності, і нові, і старі, і які курсують по тим коліям, які теж є в наявності зараз. Тому одесити можуть побачити поєднання і нових трамваїв з новими коліями, з старими трамваями та старими коліями. Зараз ми закінчили аналіз розвитку трамваю Одеси за останні 40 років та трамвайного проєкту «Північ-Південь». З вами був Олександр Вельможко. Ми були на каналі «Одеса і транспорт» та на інтернет-виданні «Пасажирський транспорт». До побачення. Слава Україні!